Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і розклад буде трошечки сумним. Ви всі чули вже, можливо, дехто з вас і бачив. Я відверто вам скажу, я не дивилася. Ви знаєте про як варварськи поводяться. Мені навіть важко це вимовити. Я відверто вам скажу, я не дивилася. Не можу. Не можу, я потім спати не буду. Гаразд, давайте подивимося про страту. Правда, кажуть, що це було зроблено ще влітку. Дуже багато є інформації про це, чому вони зливають тепер, навіщо вони це роблять. Давайте подивимося, що скажуть карти стосовно цієї ситуації. Як це відбувається, чому це взагалі? Я зараз скажу. Ви знаєте, мені карти показують, що вони роблять це в своє задоволення. Люди можуть бути, зараз я докладу карту. Так, ще одна карта. Це, ви знаєте, це скоріше за все люди під кайфом. Трезва людина, абсолютно трезва людина такі речі робити не буде. Це речі трофейні. Карти показують, що вони час від часу вони таким займаються. Навіщо вони фільмують? Для того, щоб, по-перше, пов'язати один одного. <clears throat> Це іде, будемо так говорити, скоріше за все, по указці зверху такі злочини робити. Тобто навіть не такі робити, а скоріше за все, що це їм пропонується. Тим більше ми знаємо, що у них не йдуть на війну кращі з кращих, як у нас. Люди цивілізовані, люди відповідальні, люди грамотні, розумні, інтелігентні. У них це не йде на фронт. Ви знаєте самі, хто туди йде. І ось всі їхні походи, абсолютно всі походи, це називається походи, це називається ще карта героя, тобто можна і негативно цю карту цього героя щитувати. І це в них вседозволеність, ще так можна сказати. Я скажу так, що це, ну, ніби як трофей, можна сказати, трофей. Мені іде як трофей. Це не іде як залякування, вони про це не думають. Тут, скоріше за все, показати: я сильніший, я ось таке я можу, а я ще й таке можу. Розумієте, це, ну, виглядає як властелин мира, якось так. Вседозволеність.
І ви знаєте, це, ну, це така нація. Я скажу, це така нація, тому що у них, я вже сказала, що це ідуть, по-перше, хворі люди. По-друге, ви знаєте, що там дуже багато з тюрем До речі, що стосовно тюрем, ми прекрасно знаємо, як діяли чекісти. Ви це все теж знаєте історію, хто дивився, випускали з тюрем. Розумієте? У них така нація. Це, ну, це. Ой. Давайте подивимося реакцію світу. <clears throat> У них і вище керівництво таке. Ви самі знаєте, є у них цей святий храм, в лапках святий. Вони ж там займаються такими речима. Це у них, до речі, це ритуали можуть бути. А ну, що нам тут карти покажуть? Дивіться, я запитала, перед цим хотіла, щоб витягнути, так, запитати реакція світу, засудження, але не таке велике. Я би не сказала, що таке велике. Хоча ця карта може говорити, оце засудження, хто бачив, звичайно, хто чув. Це не тих, хто не бачив, не чув. Для тих, хто бачив і чув, для них, звичайно, вони вже відійдуть від ілюзії. Вони, <clears throat> можливо, тут, ну, кому потрапило. Ця карта в цьому випадку говорить про те, кому потрапило це відео, хто почув від когось про ці звірства. Ось, вони вже більше якось свідоміше. Ті, хто почув і побачив, звичайно, засуджують, побуджує їх якось, знаєте, трошечки підтримати, тому що ця карта може говорити, ага, зацікавленість Україною може більше бути. І відходять потрошки, можна сказати, від ілюзій, мої дорогенькі. Тут потрохи вони вже через цей шанс, який до них потрапив, я маю на увазі за кордон до людей, це шанс передивитися ще раз своє бачення. Буде якась покара, чи будуть покарані ці люди, чи якимось вищими силами, чи людьми, ось ті, що це скоїли. Яка кара на них чекає? <clears throat> Угу. Тут змова якась буде. Буде, буде. Їх знайдуть скоріше за все. Скоріше за все, їх знайдуть, і я так думаю, що буде їх щось чекати. Вони, в принципі, угу.
Мене аж страх бере, не хочу докладати, але тут щось дуже страшне може їх чекати, мої дорогі. Наскільки я розумію, наскільки я це бачу. Три мечі – це страта, це, ну, десь їх там, хтось каже Масад, я тут не знаю, буде Масад чи ні, але я знаю, що їх щось недобре чекає. Вони самі зробили свій вибір. Оця карта говорить, це вибір самостійний, їх ніхто не заставляв це робити. Щоб ви розуміли. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Давайте подивимося ще, що Україні з цього буде. Ну, вірніше, я маю на увазі, чи якось, хоч це і, знаєте, на крові так, але все рівно, чи через це якось нам щось віддасться від світу, що нам світ, як він, хоч, може, знаєте, відверто вам скажу, <clears throat> тут навіть не світу, а нам, українцям, ви знаєте, відверто скажу, тут людей поділяться на дві частини. Хтось піде захищати, тобто боротися, шукати цих тварій, да? А хтось буде боятися йти у військо. На жаль, мої дорогі, я скажу так, як я це бачу. Хтось буде боятися, боятися цих наслідків, боятися потрапити в полон хтось буде. Ось. А хтось навпаки ще мужнішим стане, готовий з усім світом боротися. Якось так. Тут люди чітко розділяться на два табори. Гаразд, тут навіть можна сказати, і помститися будуть хотіти, а тут будуть люди боятися в полон потрапити. Живими, тобто потрапити. Розумієте? Це не те, що, ну, вибачте мене, це здоровий глузд людський. Може страх взяти. Я тому не дивилася, бо я взагалі не ужастики фільмів не дивлюся. Не дивлюся ніякі оці, знаєте, трилери. Таке я не дивлюся, я потім ночами спати не можу. Ось. <clears throat> Я дивилася, коли за Слава Україні вистрілили. Ото я бачила. І я відверто вам скажу, мужній чоловік, дуже мужній. Він знав, на що він іде. А тут я не дивилася, бо кажуть, що дуже страшне. Я Я навіть не знаю, що казати, знаєте. Гаразд, мої любі, ми все рівно переможемо. Тих тварій посадять, переб'ють. І ось тут ми бачили, що на них чекає. Бачили? Некрасиве серце, правда? Вони будуть боятися. Ось як. Ось якось так. Якось так, мої дорогі. Бережіть себе, мої любі. Бережемо наших військових, наших діток. Любимо один одного. І разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.